Freewell Travel Tripod – це найкращий тревел штатив з трьома нюансами. Я розповім про них в сьогоднішньому відео, а ти поки що тицяй вподобайку та напиши коментар на підтримку каналу. Freewell не вміє робити звичайні речі. За що б вони не взялися, їм потрібно все вигадати з нуля, зробити не як всі. Це одночасно їхня головна сила, але й головна слабкість. Так само вийшло і з цим штативом. Freewell Real Travel Tripod – це карбоновий тревел штатив. Такі завжди відрізняються легкістю та компактністю, але Freewell поставився до завдання з особливим ентузіазмом. Навіть через кілька місяців використання кожен раз беру його в руки і дивуюся, наскільки він легкий. Лише дев'ятсот грамів разом із головою. Всі основні конкуренти важать значно більше. Наприклад, навіть карбонова версія нашого улюбленого штативу від Peak Design важить один кілограм двісті дев'яносто грамів. Більшість ваги у Freewell розподілена у бік голови, а самі ноги майже невагомі. За відчуттям вони навіть здаються пластиковими, але ні, карбон. Це найкращий матеріал для штативу, і міцніший, і важить набагато менше, ніж алюміній. Штатив витримує до восьми кілограмів, а голова до п'яти. Freewell реально дуже легкий і компактний. Місця він займає як пляшка води. Щоб завжди брати з собою чудовий варіант, але іноді здається, що дев'ятсот грамів – це все ж таки занадто мало, якщо ми говоримо про стабільність. Будь-який, хоч трохи важкий сетап без додаткового навантаження знизу краще не використовувати. За довжиною в складеному вигляді Freewell виявився трошки більшим за нашого улюбленця від Peak Design. Там голова майже повністю ховається всередині ніг, тому складається він до трьохсот дев'яноста міліметрів. У Freewell довжина чотириста двадцять вісім міліметрів. Теж круто, але це помітно більше. Висота в розкладеному стані сто п'ятдесят сантиметрів. Це адекватно для тревел штатива та й загалом підійде для більшості ситуацій. Саме те, як розкладаються ніжки, перше, я не такий, як всі цього штатива. Зовні тут немає жодних затискачів або фіксаторів, бо механізм фіксації повністю схований всередині телескопічних ніжок. Крутиш її проти годинникової стрілки, розслабляєш кріплення всередині, витягуєш на потрібну довжину, а потім крутиш в інший бік для фіксації. Таку конструкцію ми зустрічали у маленьких настільних штативів, але у повнорозмірного вперше. З таким механізмом можна ставити рекорди за швидкістю розкладання, це неймовірно зручно. Тільки до моменту, коли потрібно поставити штатив на нерівну поверхню або висунути тільки деякі секції ніжки. Якщо таких ситуацій не виникає, цей нюанс можна і не помітити, але те, що на звичайному штативі не проблема, тут вимагає купи зусиль і часу. А щоб змінити висоту вже встановленого штатива, доведеться нагинатися до самої підлоги або перевертати штатив разом із камерою. На практиці змінювати висоту на льоту ти наймовірніше будеш кутом нахилу ніжок і центральною колоною. Якщо це потрібно робити регулярно, цей штатив викликатиме в тебе хвилі люті щоразу, коли ти його використовуєш.
Інша фішка, яку ти або полюбиш, або зненавидиш, це унікальна фото-відеоголова. Такого ми взагалі ще не бачили. Як справжня відеоголова, вона дає змогу знімати і плавні нахили та підйоми камери, і панорамування. Це не рідина голова, вона не має противаги, але загалом цей рух відбувається плавно. Цього достатньо для зйомки будь-якого відеоконтенту. При цьому це одночасно і фотоголова. Всередині голови стоїть шарнір, який дозволяє її нахиляти по всіх осях, включно з нахилом на дев'яносто градусів. Відеоштативи, якщо й дають змогу виставити горизонт, то регулюються в зовсім невеликому діапазоні. Через це ми, до речі, не рекомендуємо брати відеоштативи для зйомок статичних відео. Фотоголови дають змогу набагато швидше виставити потрібний горизонт. Для статики це набагато зручніше. Ще традиційно відеоголови абсолютно не оптимізовані для вертикальної зйомки, а тут все можна дуже легко і швидко зробити. Більш того, якщо поставити камеру вертикально за допомогою кульової голови, не втрачаєш можливість знімати проводки. Зазвичай для зйомок проводок під час вертикальної зйомки треба купувати клітки або спеціальні кріплення. Freewell в цьому сенсі набагато зручніший нашого крутого відеоштативу від E-Image. А що стосується Peak Design, за функціоналом він і поруч не стоїть. Хоч і тревел, але не підходить ні для проводок на відео, ні для статичних вертикальних зйомок, тому живе він у нас в офісі. Тревел штатив для відео – це взагалі щось новеньке, але з урахуванням кульової голови жодних аналогів просто не існує. Це дуже цікаве поєднання і все відразу. Є за що полюбити, але є за що й ненавидіти. Через фокус на невеликій вазі голова у Freewell дуже маленька. З урахуванням більшої, ніж зазвичай, кількості налаштувань, це додало багато незручностей. До затискачів фізично складно дістатися. Фіксатор швидкознімного майданчика і перехід камери у вертикальне положення під час зйомки – це взагалі один і той самий фіксатор. Це занадто складно і заплутано. Поки все запам'ятаєш, поки все зафіксуєш, починаєш думати, що все це можна було б зняти з рук. Також варто пам'ятати, що штатив дуже легкий і треба рухати камеру обережно. Під час перших рухів краще тримати штатив рукою, щоб переконатися, що він не перевернеться. Вага, конструкція ніжок та голови – це три головні плюси цього штативу. Але, можливо, для декого вони будуть трьома головними причинами його ненавидіти. Щоб схилити вас на свій бік, Freewell запакував штатив купою дрібних приємних фішок. Перша з них – це універсальний штативний майданчик в комплекті. Виглядає як звичайний, але легким рухом він перетворюється на кріплення для смартфона. Спеціальне кріплення для смартфона буде зручніше у використанні, але якщо ти забув його десь вдома, це чудовий варіант. Ще трипод має кріплення для AirTag від Apple. Не дуже популярний у нас гаджет, але насправді дуже зручний. З таким штатив складно десь забути, бо iPhone нагадає, і в квартирі знайдеш за секунди. А ще одна з ніжок штатива повністю відкручується, щоб перетворити штатив на монопод. До цієї ніжки можна прикрутити верхню штангу з головою та отримати дуже легкий і довгий монопод. Він може мати довжину до ста п'ятдесяти сантиметрів.
Але головна кілер-фіча – це ціна. Незважаючи на карбон, голову та всі інші фішки, коштує штатив Freewell менше десяти тисяч гривень. Схожий за розміром і вагою штатив Peak Design коштує тридцять. Там, звичайно, довічна гарантія, але це втричі дорожче. Це дуже дешево за будь-який карбоновий штатив та відмінна ціна з такими унікальними фішками. Загалом це найкращий тревел штатив. Якщо у вас не дуже важкий сетап і штатив потрібен одночасно для зйомок і фото, і відео, особливо, якщо часто треба знімати вертикально. Якщо все це про тебе, вітаю, бо ти знайшов крутий варіант. А ми чекаємо від Freewell щось новеньке, а ви поки що чекайте на наш наступний ролик. А поки що можна подивитися ось цей.